Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ні збільшенню сміттєзвалища. Жителі Житомира проти того, аби сміття зі Львова возили до їх міста. Активісти тиждень тримають блокаду на в'їзді до звалища. Люди кажуть, відходи, які привозять сюди з їхньої області, й так завдають чимало клопоту.
Ви знаєте, протигаз треба вдівати. І коньки треба вдівати, тому що не можна перейти дорогу. Тому що з мусоровозка, як повертає, з неї все лється, ручйом лється.
Ми не можемо вживати свою воду з криниці. То хіба це нормально?
Вона смердить, не смачна. Яка
Вона не смачна. Вона не смачна вода і вона не проходить, не підходить санітарним условіям.
А де ви її? Що ви, де ви берете питну воду?
Я купляю в магазині. А з криниці тільки помить посуду, постирати. Все.
Місцеві кажуть, коли дізналися, що на сміттєзвалище тепер возитимуть відходи з іншої області, неабияк обурилися. Додають, автівки приїздять зазвичай вночі.
По три машини підряд йдуть.
За прошлу ніч було одинадцять машин.
Водії вантажівок зізнаються, відходи зі Львова, але вантажних документів не показують.
Мусор.
А звідки ви його привезли?
Зі Львова.
Скільки у вас було в обсязі?
Що в обсязі?
Ну, скільки кубів сміття у вас було?
Я не рахував.
Зі Львова.
Це побутове сміття чи виробниче?
Ну, яке, звичайно, як всі.
Звичайне побутове. А скільки кубів у таку машину лягає?
Не знаю.
Встановили водія, це львівський перевізник. Сфотографувала накладну, будемо розбиратися.
Керівник комунального підприємства, яке обслуговує сміттєполігон, запевняє, додаткові відходи не зашкодять Житомиру. Мовляв, привозне сміття обліковують з вигодою для міста.
Вони платять трошки більше.
Скільки?
Ну, я ж кажу, що вони платять більше.
Наскільки трошки більше? І кому вони платять?
Вони виставляють згідно того рахунку, якого, якого виставляю я. І я для них застосував коефіцієнт пресування, розумієте?
Та активістів такі слова не надто заспокоїли. Кажуть, перш за все треба навести лад зі звалищем, а вже тоді можна приймати відходи з інших міст. Врешті чиновники таки почули протестуючих.
Ми три дня приймали це сміття, тверді побутові відходи, якщо бути точним, і на цьому зупинилися. В принципі, за вашою ініціативою. Ми чітко розуміємо, що, та, що наш полігон далекий від ідеалу. Чітко розуміємо, до чого треба йти. Треба йти до нормального європейського перероблення сміття шляхом будівництва заводу. Зараз міським головою доручено мені особисто, як профільному заступнику, вивчити питання залучення інвестора з будівництва заводу.
Народний контроль буде стежити за перебігом ситуації і за тим, чи спроможуться чиновники модернізувати сміттєзвалище. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.